Так, всім привіт. Сьогодні у нас Renault Megane 3. Значить, проблема. Загорівся чек, пропала зарядка. Значить, заїхав до хлопців, які займаються генераторами, сказали, що треба знімати пацієнт. Пацієнт, до речі, у нас вже зроблений, замінили підшипники, замінили щотки, все фуричить. Заїхав до одних, сказали, що треба знімати компресор кондиціонера, фріон викачувати, коротше, куча, куча питань. 1800 гривень за зйом. Інші морду розбирають 2500 гривень за те, щоб зняти радіатор. Коротше, я його зняв без розбору морди, без зйому компресора. Прийшлось, правда, тут порозбирати, защиту тут пластмаску зняти. Але все вийшло. Зараз будемо запихувати його назад. Єдине, що ось трубочка входить сюди, от сюди в кришку входить якась трубка. Я поспішав, тому що люди чекали, щоб зробити генератор. Сьогодні субота, вихідний день. Треба було швидко зняти. Поспішав, то виламав, коротше, виламав вон кріплення одне, фіксатор. Але зараз будемо складати його все назад. Так, ну що, півтори хвилинки. Генератор вже всередині. Там він крутиться легко. Зараз я його розвертаю, перекидаю шланг наверх. Ну і приступаємо до монтажу. Так, ну що, генератор вже на місці. Вже прикручений. Залишилось тільки зажати. Значить, зажимаємо. Накидаю ремінь. Накидаю ремінь. Ну і все, залишається поставити цю защитку.
В Ютубі бачив відео, перед тим як знімати, подивився. Тут над генератором стоїть захисна пластинка така, але вона маленька. Тут, мабуть, модель новіша чи що. Вона вже йде повністю така велика, прийшлось більше тут провода витягувати, фішок багато знімати. Трубку прийшлось відломити для того, щоб її демонтувати. Тому що без демонтажу не виходив генератор. Все, зажимаю, накидаю ремінь і збираємо далі, будемо дивитись, що в нас вийде. Так, генератор на місці, ремень на місці. Пробуємо ставити оцей захисну пластмаску. Так, ну що, процес зборки продовжується. Генератор я вже показував на місці, ремень на місці. Захисна пластмаска оця. Я ж кажу, в Ютубі відео я бачив, вона от тут закінчується, а це вона йде аж сюди. Заливна горловина відкручується, там проводи виймаються. Фішки довелось деякі повідключати. Ну, кришку зняти. Кришка, ця яка наверху. Кронштейник. Ну, в принципі, зараз така мілочуха. Прикручую. Ну і надіюсь, буде працювати. Поломалась машина, уже почти сделали.
Такая машина.
Так, вже все скручено, кришку поставив. Шланги, кишки, все поприкручував. Начебто запчастин лишніх немає. Ставлю акумулятор, машина 13-го року, 12-го, мабуть. 12-го, коротше, вона зібрана, 13-го в експлуатації.
Папа.
Акумулятор ще рідний стоїть. Можливо, придеться замінити. Зараз будемо пробувати. Маш, не царапай, не царапай папі машинку. Все, збираємо далі. Все, машинка працює. Все фуричить.
І помилка вже не горить. Тому все. Це поречить. Ну, майстер говорив, генератор в непоганому стані. Підшипники шуміли і щотки замінив. І каже, відпрацює ще не одну сотню тисяч кілометрів. Ну, подивимось.